Вітаємо всіх! По п'ятницях ми збираємося в Zoom і онлайн, офлайн. І працюємо над своїми планами, мріями, бо ми багато що, знаєте, відставили, щось забули, щось передумали, але життя плине і нам потрібно рости, розвиватися. Ми не повинні, як бур'янчики, та, рости. Кожен з нас має якесь призначення, якусь ціль на цій землі. І сьогодні в нас не просто планування, сьогодні в нас підсумки 2024 року, і ми сьогодні роздумуємо і пишемо відповіді на такі питання. Що далося найважче для вас цього року? Чому ви найбільше чинили опір? Ви розуміли, що вам треба це зробити, вам так не хотілося. З якими труднощами ви впоралися? Які сміливі рішення були ухвалені? Що ви відпустили, да, в своєму житті, перестали за це турбуватися? Три слова, яким був для вас цей рік. Кому і за що ви вдячні цього року? Який головний урок ви отримали в цьому році? Чим ви підтримували себе протягом цього року? За що ви вдячні собі? З чим ви поспішили цього року? Що почали найбільше цінувати? Якою б ви хотіли б чи хотів бути у 2025 році? Просто описуйте, да, яким ви хочете себе бачити. Що хотіли б робити частіше? Чому хочете присвятити більше часу наступного року? З ким ви хочете проводити більше часу в наступному році? Які ви звички хочете виробити у новому році? Що хотілося б повернути до свого життя або запросити нове? З ким хотілося б спілкуватись вам цілий рік? Ваше очікуване реальне досягнення у 2024 року. Що ви хотіли, чекали або хотіли в собі змінити, і ви цього досягли? І 21-й останній пункт. Моя найсміливіша мрія за умови відсутності будь-яких обмежень. До чого б я спрямувала б своє серце? Напишіть, поділіться з нами, буде дуже цікаво почути. Ми теж будемо ще роздумувати над всіми цими питаннями і відповідати. До наступних зустрічей!
От, наприклад, 20-й пункт. Моє очікуване реальне досягнення. Я очікувала і мріяла, щоб почала працювати не я одна, працювала вся моя команда, і були люди, які дійсно бажають, да, допомагати іншим людям, які готові прикладати зусилля для того, щоб навчатися, для того, щоб розвиватися і допомагати іншим. І от моє це найбільше, да, очікування, яке було, це те, що я працюю не одна просто зі своїми партнерами, а що працює ціла команда. Да? І от мені подобається, як ми стали вже обговорювати разом, мріяти разом, подорожувати разом. І сподіваюся, що в 2025 буде краще.
Є у нас таке третє питання, з якими труднощами я впоралась у минулому році. То я хочу сказати за труднощі, з якими я впоралась, починаючи з 2022 року. Тому що я прийшла в компанію, ніби, як то кажуть, за здоров'ям прийшла. І от з 2022 року я присвячувала всі свої зусилля саме на те, щоб налагодити своє здоров'я. І сьогодні я можу сказати, що я впоралася з цим, можливо, не на всі 100%, але може десь на відсотків 80, тому що я бачу, що сьогодні я вже можу. І після того, як впоралася я із цим завданням, яке ставила перед собою, коли прийшла в компанію, то сьогодні я вже сміливо можу ділитися своїм досвідом і допомагати іншим людям. І я думаю, що я вже це почала робити і думаю, що буду продовжувати допомагати людям ставати здоровішими. І сьогодні я вже сміливо можу сказати, що мій організм на сьогодні витримує вже більше навантаження і фізичні, і психологічні. Тому я вже сьогодні думаю не тільки про своє здоров'я, а і виїжджаю на зустрічі з однодумцями.
Саме сьогодні я хочу подякувати, адже сьогодні у нас закінчиться рік 2024, і тому всій своїй команді, всім своїм партнерам я дуже вдячна. Ті досягнення, які я зараз маю, зміна рангу, це все наша з вами спільна робота. Я дякую кожному з вас за довіру, за те, що ви довірились мені, стали моєю частинкою. І разом з вами ми зможемо дуже-дуже багато, я вам обіцяю. Бо саме цього року в мене було декілька подорожей, завдячуючи роботі нашої команди, роботі саме з бізнесом. І я планую, що наступного року ми їдемо разом з вами. І нас буде набагато більше, і ранги, і результати досягне кожен з вас. Я вам цього обіцяю. Так що налаштовуйтеся, рік буде більш продуктивний, творчий, адже в цьому році вже закінчиться, надіюсь, війна, і ми почнемо працювати з більшим натхненням, завзяттям, і ми з вами будемо здоровіші, а від цього залежить ефективність нашої з вами роботи, співпраці і нашої з вами дружби.